Вітаю вас, дорогі брати і сестри! З радістю представляю вам унікальний проект, який втілюється у співпраці Департаменту освіти та фінансового комітету Української церкви християн віри Євангельської. Його мета – допомогти церквам загалом і кожному віруючому, зокрема, глибше зрозуміти благословіння вірного впорядкування нашими фінансами як у особистому житті, так і в служінні церкви загалом.
Майже два роки тому назад, коли ми всі почали усвідомлювати, яку шкоду принесла нам війна, ми сиділи на обласній раді нашій з братами і говорили, що і фінансова сфера потребує певних змін в наших церквах. І ось я пам'ятаю, що перша ідея, яку я запропонував, кажу: брати, та давайте ми просто от запропонуємо кожній церкві відкритий збір, короткий текст, який треба зачитати перед ним, і молитву після збору. Так і почали. Друзі, а далі додалися пожертви, десятини, турбота про пастора, обітниці віри, бюджет. Це все, що далі було написано в цьому фінансовому підручнику. І ми сьогодні бачимо, як справді цей інструмент став вже чудовим інструментом в Київській області. Звичайно, кожна церква, вона на різному етапі в цьому списку вчень і ідей про фінанси. Але всі, хто почали, сьогодні мають результати і благословення. Тому рекомендую.
Біблія присвячує значну увагу темі фінансів. Понад дві тисячі триста п'ятдесят біблійних текстів навчають нас мудро розпоряджатися коштами та матеріальними благами. Адже фінанси можуть бути як джерелом спокус, так і потужним інструментом для служіння. Усе залежить від нашого ставлення до них і від того, хто ким керує. Чи ми пануємо над ними, чи вони над нами. Проект «Фінанси у церкві» є знаковою ініціативою, адже ми детально дослідили делікатні теми, такі як десятина, фінансове забезпечення служителів, фандрейзинг, бюджет церкви та інші. Ми провели ґрунтовне біблійне та історичне дослідження, врахувавши контекст і культуру наших церков. Крім того, ми пропонуємо практичні поради, такі як як навчати фінансовій грамотності, як формувати біблійне ставлення до десятини, як із мудрістю практикувати милосердя, чи де знайти додаткові ресурси для поповнення церковного бюджету.
Результатом цієї праці став посібник із практичними рекомендаціями, який стане у пригоді як нашим священнослужителям, так і всім віруючим євангельських церков, які прагнуть зрозуміти Божу волю щодо фінансової сфери життя. Наприклад, в питанні десятини.
Як приклад окремий я можу свідкувати сьогодні про церкву, де я є пастором, і в нас вже в межах тридцяти років діє десятина. І, в принципі, ми не маємо проблем і ні до кого не звертаємося про допомогу. Тому я раджу всім звернути на це увагу, тому що це Божий принцип і Боже благословіння для церкви.
Часто у нас виникає питання, де знайти кошти для проекту чи місії? Виявляється, Бог уже все передбачив і подбав про нас. Нам залишається лише покоритись Його Слову та навчитися мудро розпоряджатися неправедним багатством, як сказано в притчі, щоб придбати друзів для Божого Царства.
Доступний уже посібник для вивчення про фінанси в церкві, і наші викладачі готові долучитися до цієї справи. Тож звертайтеся, і все, що буде потрібне, ми зробимо. Отож, втілюємо Божі принципи, які дані нам, не тільки для задоволення нашого, але й для розбудови Божого Царства, щоб виконати велике доручення Господа Ісуса Христа.